Середа, 4 жовтня. Не радійте тому, що духи залишаються підвладними вам. Навпаки, радійте, бо ваші імена записані на небі. Луки, розділ 10, вірш 20. Ісус знав, що його учні не завжди матимуть вражаючий досвід у служінні. Насправді ми не знаємо, скільки з тих людей, які слухали учнів, стали християнами. Учні повинні відчувати себе щасливими не лише тому, що люди їх слухали, але передусім тому, що вони знали, що Єгова задоволений їхніми зусиллями. Якщо ми не припинимо проповідувати, то отримаємо вічне життя. Коли ми докладаємо всіх зусиль, щоб сіяти і вирощувати зерна істини, ми також сіємо з духом у думці, оскільки дозволяємо Святому Духу вільно діяти в нашому житті. Якщо ми не втомимося, Єгова обіцяє, що дасть нам вічне життя, навіть якщо ми не допоможемо нікому охреститися. Послання до Галатів, розділ 6, вірші з 7 по 10.